Допомога без кордонів. У Словаччині українські волонтери щотижня вигадують нові способи, аби підтримати захисників на фронті. Проводять благодійні аукціони, марафони, кінопокази і навіть організовують лотереї. Усе заради перемоги. Більше про це наш наступний сюжет.
Це пляшка вина. Ця пляшка вина з розбомбленого магазину, який знаходився під Запоріжжям. Це те, що вдалося врятувати.
Пляшка вина із підписом начальника ГУР Кирила Буданова – один із головних лотів цього аукціону у Братиславі. На футбольному майданчику десятки людей. Усі вони зібралися на спортивний турнір. Але головна мета – не перемога у грі, а допомога українським військовим.
Бутилка вина з підписом Буданова 500. Раз, 500, два, 500, три. Вітаємо, ходіть.
Із благодійними скриньками та лотереями волонтери щоразу намагаються залучити до допомоги Україні якомога більше людей. Певні, навіть 10 євро можуть врятувати чиєсь життя.
Доброго дня. А що це у вас таке тут?
Добрий день. Добрий день, добрий день. Збираємо нашим хлопцям на реабілітацію, а також технічне забезпечення, військова частина 1241.
Підтримати ЗСУ. Я думаю, кожен повинен задонатити. Це 10 євро, там 15 євро – це не така велика сума, яка може уйти з твого карману, але ти підтримаєш цим. І якщо кожен так зробить, так вже буде велика сума якась на підтримку наших бійців.
Та збирати кошти стало складнішим. Усе менше людей реагує на заклики у соцмережах, не приховують волонтери.
Набагато важче збирати збори, і на монобанку менше кидається, ніж зазвичай, тому що попередні турніри, що ми проводили і в Братиславі, і в інших містах також, люди донатили набагато активніше. Так, зараз, можливо, трошки впливає у світі в загальному ситуація, можливо, хтось вже розслабились, і тому ми завжди нагадуємо, завжди наполягаємо на тому, що розслаблятись нічого.
Тому акції проводять просто на вулиці або під час масових заходів.
Ми з командою приходимо, розкладаємо на вході скриньки, всередині поля, на табличках всюди розвішуємо, там всюди є QR-коди. І всі люди, які приходять на турнір, вболівальники команди, вони проінформовані, що потрібно в даний момент нам збирати кошти.
Збір коштів став для українців у Словаччині звичною справою. Над цим працює ціла команда волонтерів. Вони готують заходи, документи, друкують афіші і водночас збирають на дрони, реабілітацію та тепловізори.
Абсолютно все, що ми робимо, спрямоване на те, щоб назбирати кошти на дрони для Збройних сил України. Ми активно організовуємо мітинги, благодійні забіги, кінопокази.
Підтримує Україну і посольство. Важливо, щоб допомога була не спонтанною, а системною, додають дипломати.
Військова техніка, машини для розмінування, далі енергетичне обладнання. Тобто, по мірі того, як розвивалася ситуація в Україні, по мірі того, з чим і наш уряд, і наше суспільство зустрічалося, з якими труднощами, від того і залежали і наші, скажімо, завдання. Перші місяці акцент робився на гуманітарній допомозі, на військовій, забезпеченні військової допомоги і на адаптації українців, які були вимушені приїхати сюди.
Волонтери кажуть, попри не зовсім однозначну позицію керівництва держави, чимало словаків серцем з Україною. Активно донатять та беруть участь у багатьох заходах, а ще вірять у перемогу нашої країни.